Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжимо наше проходження за бандита у грі Mount and Blade два. Минуле відео скінчилося тим, що Ворон, а саме так звати нашого героя, став найманцем Стургії. Якщо вам цікаво, що було в попередньому відео, ви можете перейти за підсказкою у верхньому правому куті, або ж перейти за посиланням в описі. Не буду вас більше затримувати. Поїхали! А починаємо ми з того, що проти Стургії почалося чергове повстання. Зрадники захопили місто Ротай, а також села, що належать до цього фіоту. Тож Ворон відправився у цю землю, щоб розібратися з бунтарями. Перш за все було вирішено навідатись у одне з сел. Але зважаючи на недружній прийом, нам довелося вступити в битву з селянами. Після першої перемоги над повстанцями ми вирішили краще дослідити цю місцевість. І під час нашої розвідки ми наштовхнулися на загін бунтарів, котрий мав намір розібратися з нами. Ми поступалися силою супротивнику, але використавши хитрість та механіки гри, ми прийняли бій. Найбільшу загрозу в цій битві становили кінні лучники, тож першочерговим завданням було знищити саме їх. Але враховуючи те, що піхоті дали неправильний наказ, це було зробити дуже проблематично, оскільки піхота просто крутилася по колу, чим періодично відкривала себе для ударів то для вершників з лука, то для звичайних лучників, що були на пагорбі. Після того, як проблема з піхотою, що крутиться, була вирішена, після того, як кількість кінноти була суцільно зменшена, ми перейшли в наступ. Наш супротивник також пішов в наступ. Але після кількох вдалих залпів наших лучників він почав відступати, тож ми погналися за ним. Наздогнавши усіх втікачів, ми отримали перемогу і захопили ватажка загону. І після цього продовжили наш шлях. Після цієї битви було вирішено тимчасово покинути територію повстання, бо нам треба відновити втрати. А також, враховуючи той момент, що наш отряд майже досягнув другого рівня, було прийнято рішення набрати якнайбільше нових рекрутів-бандитів у наш отряд, чим ми власне і зайнялися.
Відновивши сили, ми повернулися на територію повстання. Основні сили Стургії вже розпочали осаду замку Ротай, тож ми вирішили взятися за пошук бунтівників поза межами міста. Неподалік від міста ми помітили загін заколотників і одразу ж почали гонитву за ними. Наздогнавши повстанців, ми вступили з ними в битву. Незважаючи на кількісну перевагу, ми не збираємося одразу відправляти всі наші сили в атаку, оскільки ми хочемо обійтися якнайменшими втратами з нашого боку. Тож, перш за все, ми скорочуємо дистанцію. Після цього наші лучники обрушать град зі стріл на супротивника. В свою чергу Ворон почне відволікати повстанців на себе, що частково дозволить відкрити їх для ураження стрілами. Після того, як супротивник не витримує нашого тиску та розпочинає атаку, ми відбиваємося та стаємо переможцями у цій битві. Далі нашою розвідкою було помічено загін найманців, тож ми розпочали переслідування. Наздогнавши їх, ми почали бій. Для початку наше військо було підведено настільки близько, наскільки це було можливо. Ми ставили перед собою мету нанести якнайбільше ураження противнику на дистанції, перед тим як наші сили зіштовхнуться в ближньому бою.
Як ви бачите, наш план був чудово реалізований, після чого супротивник почав відступати. Тож ми погналися за ним і, наздогнавши, ми захопили ватажка найманців. Ну а після цього ми зустрілися з найбільшим загоном повстанців, тож ми наздогнали його і розпочали бій. Оскільки ворог не поступався нам силою, а навіть перевершував, було прийнято рішення використовувати особливості місцевості, щоб максимально близько підійти і при цьому не потрапити під обстріл лучників супротивника. І ось, підібравшись максимально близько, наші лучники почали свій обстріл. Через певний час супротивник почав атаку, тож ми висунулись вперед, щоб використати місцеві бар'єри і тим самим скувати пересування ворога. Також паралельно цьому було вирішено відправити лучників на більш вигідні позиції. Після того, як наші сили зіштовхнулися в ближньому бою, було прийнято рішення розпочати атаку. Незважаючи на те, що ворона було поранено, ми отримали перемогу. Після низки перемог над бунтарями ми відправилися на підмогу нашим силам біля кордону з хузаїтами. По прибутті ми побачили, що лорд з нашої фракції вступив на рівний бій, тож ми відправились йому на підмогу. На початку битви загон, котрому ми прийшли на допомогу, вирішив одразу ж розпочати атаку, оскільки після нашого приєднання до битви наші сили стали переважаючими. Але не дивлячись на це, ми вирішили не приймати участь у цьому нападі.
Ми вивели лучників на вогневі позиції, підготували піхоту до оборони. Через певний час союзні сили були розбиті, і війська противника почали свій наступ. За рахунок гарної позиції і підготовленої оборони ми відбилися та перейшли у контратаку, результатом якої стала перемога та звільнення лорда. Далі ми вирішили, що настав час стати васалом, бо це дасть нам змогу швидко прокачати навик управління, котрий в свою чергу дозволить нам покращити наші війська до шостого рівня. А що буде далі, дізнайтеся у наступному відео. А на цьому все. Дякую за перегляд. Хочу нагадати, що посилання на перше відео є у описі, тож обов'язково дивіться, якщо ще не зробили цього. І звичайно ж не забувайте ставити вподобайки та писати коменти, я все читаю і на все відповідаю. Тож, пишіть свою думку про проходження, поради, критику, можливо якісь ідеї, все що завгодно. Головне навалить активу. Па-па!